Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Що, друзі, це друга кава, 9:23. І тут у студії знаходимось ми, щоб разом із нашим гостем розповісти вам про дуже цікаву подію, яка відбудеться післязавтра. Отже, у нас Артем Колосов, ексклюзивний.
Який не в статусі гостя, я перепрошую, я в статусі ведучого, у мене 128 запитань є, і тому, Роман, давай швидше, бо я мушу всі їх поставити.
Добре. Отже, представлю нашого гостя Васильчук Роман. У нас сьогодні гість. Та, Роман, не ведучий. Сьогодні гість, правильно?
Та-та-та, я сьогодні у вас в гостях, буду з вами говорити і пити каву.
Отже, говоримо сьогодні про поетичний стендап. Правильно, відбудеться завтра, післязавтра, у четвер. Ну, що я розказую? Роман, давай тоді декілька слів про себе, про стендап і що ж завтра, післязавтра буде в Івано-Франківську.
Це, власне, дуже, дуже цікава, як на мене, штука, тому що ну, я якийсь час займаюся стендапом, і зазвичай це є якийсь звичний формат, де виходить людина з мікрофоном і говорить жарти. І я, власне, займаючись цим, мене понесло в якусь історію. Я дуже люблю поезію, і завжди хочеться щось доносити прикольне людям, щось цікаве або щось, там, якісь свої думки розумні. І я спробував поєднати якісь театральні прийоми і літературу туди, і там, ну, жарти з якимись посиланнями там до поетів і так далі. І зробити це в одну таку історію, в один концерт. Тобто це і жарти, і вірші, і жарти про вірші, і віршовані жарти.
І вірші про жарти.
Та-та-та. Це отака історія.
Ну, звучить надзвичайно цікаво, звучить так, що дуже хочеться вже піти і почути, тому що, чесно кажучи, теж не до кінця зрозуміло, з яких таких пір Леся Українка смішна?
Ну, це Леся Українка не смішна, якщо ми її вчимо в школі, і вона така, ну, там, стражденна, туди-сюди, але ж Леся Українка, типу, як людина, вона була такою сильною особистістю, і вона, власне, я думаю, там можна її за щось і підстібати, тим більше, ну, в неї є здоровий літературний доробок, можна на цьому щось побудувати.
Угу.
Так.
Просто цікаво зрозуміти, ну, мені просто, бо я не зможу, на жаль, бути в четвер, і тому мені надзвичайно, ну, я би хотів максимум дізнатися про те, а як це взагалі буде, ну, як це працює. Жарт у віршованій формі, це ж не гумореска, яку Гриць Драпак читав.
<laughs> Ні. Це швидше, ну, тобто в мене є мало самих жартів, які я кладу вірші. Це швидше працює таким чином, що ти створюєш атмосферу, от умовно віршем. Ти береш якийсь вірш, Береш якийсь вірш, ти його розказуєш, підводиш людей до якоїсь думки, і цим віршем, декламуючи його, створюєш певну атмосферу, а потім от дуже добре працюють як якісь зрізи, коли там створив романтичну атмосферу, от те, на що вірш, власне, був придуманий, якийсь конкретний. І люди слухають, вони так цей, а потім зрубуєш якимось там навіть недолугим буває жартом, і воно дуже добре працює в такому форматі.
Угу.
Можливо, ми сьогодні почуємо якийсь приклад десь
Ну, чесно, я не думаю, що ми сьогодні щось почуємо з кількох причин. Перша причина – не треба спойлерити, тому що захід, він цей не безкоштовний, він коштує гроші, правильно?
Так.
Але всі ці гроші, ну, захід благодійний. Тому давайте, друзі, ми вам не будемо розповідати все, що там трапиться. Ви прийдете, заплатите трошки грошей, трошки донатів і самі ще й ну, дізнаєтеся, чому Леся Українка або Сосюра. Чому Сосюра? Я буду про Сосюру говорити, бо це смішно. Ну, прізвище смішне, да? Чому Сосюра – це смішно?
Ну, як не дивно, Сосюри в мене там якраз немає в матеріалі.
А хто є? Хто, кого, до кого, ну, книжку якого автора прочитати, підготуватись?
В мене потрібно, щоб підготуватись, треба ознайомитись з розстріляним відродженням. Я щось, от мені їхні вірші і, в принципі, тематика вкотила, я на цьому зробив багато жартів. Є там Шевченко згадується, Стус, хто ще? Ну, з розстріляного відродження це Семенко, це Майк Йогансен. От було б прикольно, якщо ті, хто зараз мене слухають, прям трошки ознайомляться, почитають, тому що з більшою вірогідністю вони це зацінять там, бо, ну, це завжди є ризик, коли ти робиш жарти про щось дуже конкретне, є ризик, що, можливо, людина цього не знає, тому жарт може бути не сприйнятий. Там, в мене є один, який мені дуже подобається, коротенький, можу сказати.
О, ну давайте, ми готові, ми готові.
От в мене в школі вчителька літератури дуже нам набайдуже розказувала біографії поетів, письменників, і це завжди зводилось до, ну, звичайно, там, ну, народився, там, жив, помер, писав, дружив з друзями, ворогував з ворогами, помер від смерті. Крім Семенка. Семенко якраз помер від життя.
Я не готовий до цього жарту.
О, тут треба...
Так.
Це жарт.
То треба пояснюючу бригаду.
Так, він стоїть на вірші «Патагонія» Семенка якраз. В нього є вірш про те, що я умру не від смерті, я умру від життя, там довший вірш. І це, власне, про це. Ну, таких прям про якісь дуже конкретні речі, це не весь сольник так, тому що мене б ніхто не поняв. Тоді просто вимахувався тим, що я прочитав багато віршів Семенка.
Угу.
більше віршів, ніж ми прочитали.
Ну, мистецтво для митців, правильно? А це все-таки для людей.
Так, тому там насправді більше матеріалу, більш зрозумілого і про якісь речі, які ми всі знаємо, умовно, там Шевченка всі читали, і там є жарти про Шевченка і про штуки, які нам всім загальновідомі, тому Воно так чуть-чуть я оцього додав дуже такого локального і багато цього.
Ну, ти згадав про Шевченка, і мені стало вже спокійніше. Я такий, окей, це те, що я знаю, це мій рівень, я його витягну, бо, ну, мені теж 13-й минало, все це знаю. Всі ці рівні, я з ними знайомий. Справді, ну, виглядає так, що цей проект не тільки про посміятися, але виконуватиме певну і освітню функцію. Мені це дуже подобається, тому що, здавалося би, яким чином можна зацікавити молодь, а я думаю, що у Please стендап переважно все-таки молодь, те, що я бачив, то як зацікавити молодь, ну, знайомитися з українською культурою більш зацікавлено, більш живо, ніж це робить Марія Іванівна на фоні величезного Тараса Шевченка в школі з калиною, з гілочки калини в руках. Як зробити так, щоб молодь зрозуміла, що в нас справжня, реальна і жива культура, а не просто, ну, якісь, не знаю, штамповані оці штуки з класу української літератури. І мені дуже сподобалося, що це працює. Ну, не тільки у вас. Наприклад, зараз є багато, ну, багато вже людей цим займається. Мур, напевно, перший, кого ти слухав, дивився їх.
Так. Так, я слухав альбом, тому що я за ним слідкую якось ще, ну, до цього альбому, ще давніше, коли вони робили там конкретні відео про конкретних людей, і там мені подобається цей проєкт.
Вони круті, і ну, в них там був трошки проблемка з тим, що вони вирішили продавати мерч, і там люди, скажімо, не зовсім це зрозуміли.
Угу.
Ось. Але сам проект справді дає свої результати, тому що люди справді почали, ну, цікавитися, і потім пішла якась от прям хвиля, в тому числі про розстріляне відродження. Тому я переконаний, що попри складність поєднання, так, українська культура, оці от вірші, а там теж не найпростіша поезія, чесно кажучи.
Насправді так воно є, та.
В Шевченка в цьому плані, ну, простіше. Типу, мені 13-й минало, я, ну, ягнята пас за селом. Ну, все зрозуміло, все ніби як чітко, да? Навіть коли він там вже говорить про вражою кров'ю окропіти, навіть оце, воно зрозуміліше. А там, справді, в 20-х роках, ну, такі, скажімо, інтелігентні митці. Вот. Тому, друзі, якщо ви ще сумнівалися, чи варто вам іти, обов'язково йдіть, спробуйте, відкрийте для себе. Хто зна, після цього, можливо, захочете піти, придбати собі 13 книг авторів, жодну з них не прочитати, але ну, ми всі такі, всі там були. Я ще хотів спитати за Please Stand Up. Я бачив, що у вас в Інстаграмі є відеоконтент, а саме, двокрапка, інтерв'ю.
Угу.
Ви там теж берете інтерв'ю. У вас там є така помітна журналістка.
Угу.
Не пам'ятаю її прізвище якось.
Правдоруб.
Правдоруб, та, Правдоруб.
Творчий псевдонім.
Ой, я думав, що...
Правдоруб, розкажіть трошки про взагалі розвиток пліс-стендапу, тому що я ще пам'ятаю, не знаю, багато років тому назад починалося все значно простіше. Сьогодні вже там за плечами заходи будь-де. Я навіть от коли сьогодні питав, я питаю, де буде у вас захід? І мені кажуть, як називається ще раз заклад?
Кавабунда.
Кавабунда, всього-навсього. Це просто заклад. Це звичайний заклад на другому поверсі, на 100-метрівці, над ляльковим театром. Правильно? От, звичайнісінький заклад. І це мені каже людина, які виступали в тролейбусі, наприклад, от вони робили, або в трамваї, да? Ну, це карпатський трамвайчик.
Карпатський трамвайчик.
Ну, чи поїзд, як він правильно, вузькоколійка. Ось. І ну, я думав, наступний етап це буде в тамбурі, наприклад, чи там стендап у ліфті, ну, якось таке. А тут просто ця штука. Так розкажи трошки про пліс-стендап, ну, як вам взагалі розвивається, чи відчуваєте ви, що, ну, що у вас виходить?
Воно йде якимись такими, знаєте, періодами і хвилями, і оце, що ти сказав за відео ці, це теж дуже цікаво. Ну, ми зараз думаємо про якісь формати, і в особливості інтернетні, ну, типу, який контент продукувати в інтернеті. То ці відео — це такий стьоб на різні інтерв'ю, які виходять, і це якась кумедна річ, пробуємо, ну, типу, в цьому напрямку розвиватись, саме цифрового контенту продукувати, щоб якось розширювати аудиторію.
Ну, щоб робити тіктоки.
Та-та-та, щоб, ну, просто впізнаваність піднімати. А про події, чому ця, наприклад, подія просто в закладі, тому що вона потребує якоїсь більшої концентрації, а коли ти там їдеш в тролейбусі, то це дуже гарно, дуже рок-н-рольно, і воно так, але воно дуже розсіяно, знаєте, ви їдете, і ніби ти жартуєш, а потім якась жіночка на зупинці думала, що цей тролейбус зараз буде зупинятись, взяла сумки, почала за ним бігти, <laughs> і всі відволіклись на це. Ну, це в цьому щось є, і це породжує, типу, свої якісь історії дуже класні, але, ну, це не конкретно про цей концерт. Але я думаю, що ще події будуть і будуть в незвичних якихось місцях, тому що це дуже гарно працює, і це завжди якась, ну, не просто про стендап, а про якусь класну атмосферу з класними людьми, тому що це буває і затишно, ми там робили стендап-пікнік, де ми, ну, збирались всі, робили пікнік і при цьому жартували.
В трамваї прям.
<laughs> Пікнік в трамваї.
По дорозі, по дорозі. Ні, це були різні події. Ви в гори ж їздили, оцей, ну,
Так, був стендап в горах.
багато різних цікавих локацій люди ламають, ну, вони зацікавлюють, справді.
Ламають локації чи ламають стереотипи?
Ні, ламають стереотипи про те, що, ну, стендап, ну, ми теж звикли там, що це зал, зазвичай якийсь такий димний зал, може хтось там курить, да, мікрофон, який погано працює, мене не чути чи що, чому ви не смієтеся?
Мікрофон.
І один стендапер стоїть і так, ну, у всіх було, ну, от це все. А от, наприклад, питання, а у всіх був стендап в трамваї? Це цікаво. Я тільки від себе можу порекомендувати, що ви розгляньте, будь ласка, на вашій там вченій раді, чи як це у вас називається, Ви все-таки з Івано-Франківська, то треба поважати, і, можливо, якийсь там стендап, ну, в храмі щось треба подумати над цим. Можливо, ну, може, міська влада вас підтримає. Ви задумайтеся. І взагалі
На самокатах міська влада підтримує.
про життя стендапера. От ти теж, ну, ми перед ефіром там встигли кілька речень сказати, і ти кажеш, от як в актора є оце, ти актор, а ну заплач, в стендапера ти жартуєш, а ну давай мені там 13 анекдотів, чи я не знаю, як, пожартуй, зроби мені смішно, щоб я хочу сміятися 5 хвилин. Ну, і часто взагалі справді з цим зіштовхуєшся по життю?
Ну, в мене бувало декілька ситуацій, коли це я просто йду по вулиці, іде якась людина, щось така: о, я тебе ж бачив, ти там цей, ану, давай щось лупани. І я такий стою, думаю, ну, я не знаю, <laughs> ну, що тобі сказати.
Ну, анекдот про колобка стандартний можна.
Хіба таке? Це треба в арсеналі постійно тримати в пам'яті декілька жартів, щоб ти в будь-який момент міг відстрілюватись цим.
Ну, але чи потрібно насправді?
Ну, мені здається, швидше ні, ніж так, тому що, ну, теж і стендап, як події, це щось теж про атмосферу якусь. Ну, коли люди... Воно відбувається переважно ввечері, тому що люди ввечері якось легше налаштовані сміятись, вони більш розслаблені, і це така загальна атмосфера. Ви прийшли сюди там посміятись по цей. А коли це просто посеред вулиці, тебе застають зненацька на пожартуй, якась більша степінь вимоги до тебе і до самого жарту. І
Ну, я би теж, я б казав людям, ви мене, я вас не знаю, ви мене.
ви мене сплутали та з кимось.
Сплутали з кимось.
Друзі, я ще от про стендап теж, от ми почали, да, говорити. Я пам'ятаю ще, напевно, в кращі часи в Івано-Франківську, я маю на увазі ще прям навіть доковідні часи, тобто коли прям можна було багато де виступати, тому що, ну, починаючи з ковіду, скажімо так, можливості вже були добре врізані. До нас приїжджали стендапери, різні, багато різних стендаперів, це теж, я вважаю, дуже добре впливає, тому що вони, ну, до них приходять люди, глядачі, сьогодні глядачі, а от завтра, наприклад, це вже наш франківський стендапер, який буде з цього починати. Ти можеш якось, ну, розказати про якийсь, може, свій улюблений стендап, який ти бачив тут, в Івано-Франківську, якогось коміка, який до нас приїжджав, і ти можеш сказати, що, ну, класний, оцей був дуже класний.
Угу. Я не пригадаю прям, який, ну, мені от такий дуже подобається, на якому я був особисто. Ну, найбільше мені подобається сольник Чиркова, який недавно вийшов, але я його бачив онлайн. Але я пам'ятаю добре стендап Байдака Василя. Він був на промприладі, і це було якраз той момент, з якого я почав займатися стендапом. Це був час, коли в нас в Франківську цього майже не було, якраз теж доковідні часи ця історія. І я так випадково туди потрапив, подивився і теж щось захотів щось схоже зробити. І там випадково пересікся з якимось чуваком на на терасі там на Промприладі, і ми щось розговорились, і він такий, та ми організовуємо тут відкриті мікрофони. Просто це, ну, це була прям дуже така локальна історія, тому що ну, вони вели аккаунт у Фейсбуці, а я людина, яка сидить в Інстаграмі, я навіть не міг знайти їх нормально. І потім цей. Ну, і ми так, типу, я з цього почав, тому мені так стендап Байдака запам'ятався.
Мені здається, я знаю, про який стендап ти зараз говориш. Це хіба не по Кауфману він щось там тоді, він теж, здається, з цим приїжджав в Франківськ, чи може...
Може бути. Я пам'ятаю, що він там грав на цій губній гармошці, але він таке часто робить, тому <laughs> це...
Ну так, да, це Байдак. Він просто інколи може їхати в метро і такий собі дістає, грає йому гроші кидають. Він такий, ні-ні, я це роблю заради мистецтва.
Вони з кимось сплутали.
Але це працює, те, про що я казав, що коли молода людина приходить, дивиться, їй, ну, подобається чи не подобається, це може її надихнути, і вона вже після цього, ну, сама починає цим займатися. У вас в команді є зараз якийсь прям наймолодший стендапер, який от теж буквально ще вчора ЗНО здав і сьогодні?
Він такий отакенький бігав.
Та.
Та є, ну, у нас команда якось так складається, що постійно оновлюється, і хтось перестає цим займатися, хтось новий приходить. І хто в нас наймолодший? Мені здається, Микола Дігтярьов. У нього буде сольник якраз після мене в 20 числа. Ну і приходять, ну насправді просто це постійно якісь нові люди, вони приходять на відкриті мікрофони, вони якраз для цього існують, щоб ти міг себе спробувати, перевірити матеріал, якщо ти вже більш досвідчений і пишеш постійно.
Коли у вас планується відкритий мікрофон?
От цього не знаю, це треба все ж питати, бо я...
У вас недавно був десь відкритий, ну, відносно недавно.
Та, ну вони плюс-мінус регулярно відбуваються, там раз в тиждень, два, як коли.
Ну, я до чого вів? До того, що, товариство, приходьте на стендапи, не тільки Василя Байдака, якого ви всі прекрасно дуже знаєте, приходьте на всі стендапи, приходьте, підтримуйте, дивіться, і хто знає, може це справді і на вас повпливає, надихне. Ну, не обов'язково прям, що ви станете коміком, не обов'язково, просто до чогось підштовхне. Якщо, наприклад, говорити про цей конкретний театральний стендап, то може навіть підштовхне дістати оцю стару якусь книжку, здути пилюку, знайти 50 гривень всередині, я не знаю, і прочитати. Чому ні? Це дуже класно. Так що, ну, Романе, тобі дякуємо за те, що ти пішов на цей експеримент. Ну, мені прям шкода, що я не зможу на ньому бути присутнім. Всіх запрошую.
Дякую. І вам дякую і за каву, і за цю розмову.
Ну, кава 25 гривень, а за решту <laughs> поговоримо потім. Що ж, товариство, це була друга кава, ви на хвилі найтеплішого полюсу планети. Далі в нас музика, правильно?
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.